Всіх вітаю, мене звати Олена і я студентка вже другого майже курсу навчання в астрологічній школі Олексія Кириченка. Хочу надати відгук з навчання, яке було у нас до цього, і поділитися з вами, можливо, корисним стане для вас, і якщо ви знайдете відповіді на якісь свої питання, я буду тільки рада. Я хотіла завжди, тобто мене тягнуло завжди до астрології, але не змогла я самостійно панувати цю науку. Вона для мене <laughs> складна наука насправді, і для вивчення астрології потрібна дуже гарна база. І якщо ця база дається легко і зрозуміло, а так само викладає Олексій, це дуже добре. Астрологія мене притягувала, завжди цікавила, але самостійно, починаючи читати книжки з астрології, я задавалася дуже багатьма питаннями, потім шукала відповіді на ці питання. Шукаючи відповіді, я ще і ще більше запутувала, запутувалася і заходила наче в глухий кут. Ще до війни я почала шукати астрологічну школу, але насправді це дуже складно, і тоді були, було дуже багато російських шкіл, і українських шкіл було знайти дуже важко, особливо викладанням на українській мові. Тому вже після, ну, після початку війни, і коли я повернулася в Україну, я почала шукати, і магічним чином я знайшла Олексія, який почав викладати астрологію саме на українській мові. Це був перший рік викладання української Олексія. І я дуже цьому рада, що я потрапила саме на цей курс. У нас була дуже гарна група, невелика, дуже комфортно проходять заняття увечері, тобто всі збираються, ми, у нас група була дуже активна, у кожного були свої думки, там, погляди. У кожного був різний рівень знань, хто прийшов вивчати астрологію особисто для себе, для самого, для свого самопізнання, хтось навпаки вже вивчав астрологію, трошки хотів підкоригувати свої знання або дізнатися ще більше. Тому я наголошую на тому, що дуже важливо знайти свого вчителя, який дасть вам фундамент для подальшого розвитку астрології. З Олексієм заняття проходять дуже комфортно, дуже весело, завжди в якійсь динаміці. Олексій пропонує нам завжди багато шляхів розвитку, самопізнання, медитації, майстер-класи з учнями з попередніх років навчання. Також дуже класні, всі хлопці та дівчата Допомагають, підказують, там, розказують, передають також свої знання. Ну, це дуже цінно, ну, для мене особисто. Також хочу сказати, що астрологія, вона може вам допомогти не тільки ну, там, для самопізнання, для пізнання своїх близьких, рідних, дітей, там, визначити, чому ви саме маєте такі бажання або характер певний, чому так чи інакше поводить людина себе, там, які задачі визначити. Все це ви можете практикувати саме в період навчання, і якщо справді вам цікаво, ви можете поглибити свої знання і піти навчатися далі. Я бажаю всім майбутнім учням Олексія успіхів у навчанні в новому році і до нових, можливо, зустрічей. Па-па всім!